Серед пагорбів Холодного Яру, крон дубів та грабів на території табору громадської організації «Поклик Яру» робота в розпалі, говорить координатор Ілля Мар'ян. Тут, каже, готуються до зустрічі з молоддю.
Кілька років тому Поклик Яру, я впевнений, наша організація навіть мріяти не могла про те, що буде колись дві території, про те, що ми будемо розширюватися, про те, що Холодний Яр, він стане таким вишкільним центром в самому серці України.
4 роки на цій землі проводили вишколи, вчили історії та домедичній допомозі, каже Ілля. Все починали з нуля, втілювали мрії, одна з яких, ця дубова вежа, вже височіє на пагорбі.
Ще історик, перший координатор організації «Поклик Яру», він мріяв, аби на таборі був скеледром. Це дуже класна штука для того, щоб прокачувати вихованця як і фізично, так і морально, бо все ж таки висота, і багато хто з нас боїться, та я сам загалом боюся.
Втім, бажання збулося не одне, говорить координатор. Цьогоріч територія Поклику Яру розширилася, побільшало й учасників організації, яких тут звуть на псевдо, каже Михайло Студенніков, він же Перв.
Зараз ми бачимо доща, трембіту, Волинь і десь там на фоні гранч бігає.
Колись, розповідає хлопець, він і сам був вихованцем табору. Все змінила зустріч з першим координатором та співзасновником Поклику Яру Павлом Наконечним, який загинув 2022 року під час повномасштабного вторгнення.
Він, власне, був моїм вчителем в школі в Києві. І от він запалив в моєму серці та в серці Трембіти, десь він дівся, це мій однокласник, якраз оцей вогонь.
Тепер цей вогонь запалюватиме разом з командою. Та спершу, каже, треба потрудитися, аби привести територію до ладу. Роботи вистачить усім, додає Ілля Мар'ян.
Всю весну ми вклали в те, аби зробити тут територію, яка зможе приймати нових вихованців Поклик Яру. Робимо зараз на фоні тут душ, там навіс, викошуємо траву, засадили все газоном.
За літо проведуть 5 таборових змін для дітей від 10 до 17 років.
На ту територію, яка у нас вже була, будуть заїжджати нові вихованці, а на цій території будуть вихованці, які вже до нас їздили.
І продовжуватимуть впродовж літа виховувати відповідальну молодь в Холодному Яру, говорить виховниця табору Ірина Жирна.
Мною керує думка про те, що я роблю вклад у власне ж майбутнє, бо я хочу жити в Україні. Ми направлені саме на молодь, тому що з молоддю найлегше працювати, бо вони ще поки в них немає як такого життєвого досвіду, і вони можуть поглинати ті знання і, відповідно, потім уже аналізуючи і далі продовжуючи їх нести.
Такі табори поєднують дві мети – патріотичне виховання та відпочинок, говорить начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної військової адміністрації Іван Солодкий. Кількість таборів у зв'язку з воєнним станом не розголошують.
Вони відвідують історичні місця, там таборуються, тобто отримують якісь навики виживання. А Холодноярщина там є що вивчати, розумієте, із братів Чучупаків національно-визвольна війна була.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.